Ігор Романенко, військовий експерт і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, з нами на прямому зв'язку. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, почнімо, певно, з ось цієї еластичної стрічки, так як це описують західні медіа, зокрема Associated Press. Наскільки це в цілому, скажімо, вкладається в військову справу, в військову науку? І що скажете про те, чи дійсно саме такої стратегії, таких дій дотримується військо України?
Стратегія це не народилася навіть в сьомому сторіччі чи в минулому. Вона має тисячоріччя і полягає в тому, з часів Римської імперії, що якщо ти, незважаючи на якісь втрати тимчасово, маєш армію, то маєш перспективу устояти, перемогти, відстояти державності. Але це стратегія, і реалізується вона безпосередньо вже на тактичному рівні, як це ми бачимо зараз під час ведення бойових дій, полягає в тому, що повільно, значить, нанося дуже великі втрати ворога. Я тут хотів би нагадати, що травень місяць для ворога був рекордний по втратам живої сили, бронетехніки, ну, багатьом ресурсам. Рекорд за весь час ведення війни, тобто ще там з 2014 року, ну і вже активної фази з 22-го. Тобто реалізується такий підхід виконання завдань стратегічної оборонної операції. Першим є зупинити все ж та же просування тактичного рівня, дуже важливо, але це потребує ресурси, озброєння техніки і людей, яким треба нам призвати і підготувати. І для цього треба вигравати опять-таки час для такого роду підготовки. По-друге, завдання, ціль стратегічної оборонної операції – це знищити якомога більше озброєння техніки, живої сили ворога. І це відбувається за рахунок реалізації таких дій на тактичному рівні. Зрозуміло, що боляче залишати будь-який там квадратний метр нашої території, але я тут питання про доцільність, раціональні підходи, і треба під час війни залишати якісь емоційні підходи, а зосереджуватися на діях у відповідності до об'єктивних законів війни. Тому саме так реалізується, і ми будемо відстоюватися далі цю накопичую. А третє завдання стратегічної оборонної операції є формування резервів. Саме під час цих дій сформувати резерви для проведення подальших дій, контрнаступу і деокупації наших земель.
Якщо говорити про озброєння, яке наразі використовують росіяни, ми днями чули ну, таку, знаєте, паралель, таке порівняння від Володимира Зеленського керованих авіаційних бомб росіян і того, власне, як вони їх використовують. Він це все порівняв із килимовими бомбардуваннями Адольфа Гітлера. Певно, розуміємо, що це все було сказано так само і на аудиторію міжнародну. Зараз президент перебуває на глобальному саміті миру. По-перше, наскільки такі, скажімо, порівняння, такі заяви відіб'ються в західній аудиторії, як вам видається? І якщо ми вже почали говорити про ось цей глобальний саміт миру, чи з військової точки зору він може для нас теж мати бодай якесь значення?
Ну, якщо бути об'єктивним і принциповим, то, безумовно, треба говорити про це під час ведення Другої світової війни, але було пізніше. І про це треба нагадувати нашим союзникам, чому я скажу, Сполученим Штатам, тому що в війні в В'єтнамі вони використовували такі підходи. Чим це обертається, відомо, тут я деталізувати не буду. А для чого це робити? А для того, щоб показувати, яким чином, які втрати несе Україна, Сили оборони України, втрачаючи в першу чергу саме цінне, що є своїх військових і цивільних. А ще більше головне на тому звертати увагу, як це змінити, цю ситуацію. Нам потрібно зняти якомога більше заборон, надати дозвіли, і в першу чергу це Сполучених Штатів Америки, якби застосовувати не тільки от дозвіли дали, застосовувати, зняли заборону, якби, але це на рівні артилерії. Тобто це 40 кілометрів стволи від американців, гаубиці і німців, ну і Хаймерс там на 80 кілометрів. Росіяни вже відсунули своє все, що могли, за 80 кілометрів. І що далі? А далі б'ють ракетами 300-ми, ну і так далі, балістики. Ну да, патріоти сказали, що можна, так нам під Харків, наприклад, щоб забезпечити дії патріотів, які били би по балістиці, там треба сформувати цілу систему протиповітряної протиракетної оборони на Харківському напрямку, на що у нас поки ще немає сил. І що робити? А робити, знімати заборону, по-перше, європейський F-16 зайти, і тоді це підніме потенціал наших, зняти заборону шведів по своїм гріпенам. Ну і дивитися, як це рішуче, бо там, бачите, у них не виходить по навчанню, вони нас в чергу поставили по навчанню наших пілотів. І хай повчаться, це дуже, дуже прикро для них буде, але от таке життя. Ми ж вчилися, коли вони нам зробили паузу на півроку, по французів повчитися, президент їх сказав, і 7 червня почалося навчання вже наших пілотів. Оце підхід, оце рішучі дії. А війну треба зараз і підготовки ведення переформатувати всіх алгоритмів, які американці проводили до того, Затримки, повільне, все таке інше. А якщо ми йдемо на перемогу, спільну перемогу, я підкреслюю, їм треба відказатися від підтримки росіян, як це вони робили півроку, щоб вони не програли, і відказатися від алгоритму надання допомоги, щоб ми не перемогли. Помінятися і рішуче спільно діяти, щоб алгоритм був того, щоб всі союзники на чолі з Україною працювали на те, щоб перемогти. Для цього нам треба авіація, і всі, яка перераховував я вже, і та, яка дальня ракети, ну хоча б до 30, не тільки старі, навіть поки старі вдало діють. Але росіяни цьому протистоять. С-300, 400 в Криму не справляються з завданнями, тому вони заводять «Тріумф». Ну так американці повинні реагувати на це. І вчиться, хай вчиться у фінів. Фінів надають нам зброю, яку розробляють. Не просто тільки та, яка є, а яку розробляють. А представник Макфол, голови комітету Конгресу, ну там трампіст, близько говорить про те, Трампу і адміністрації, що Тайваню ми будемо надавати сучасну зброю, не так, як робили по відношенню до України. Ну, ми вже бачимо, і це треба дійсно робити, але Україні давати, якщо ми хочемо перемогти спільно з американцями і іншими союзниками.
Ну, це теж, знаєте, тема до обговорення, це якраз предмет ось цієї розмови, комунікації. Але тут цікаво, знаєте, насправді виходить, тому що саме зараз є ось цей умовний доступ до тіла, коли така велика кількість делегацій, очолювані на найвищому рівні, вони присутні фактично на конференції, і, здавалося, про це можна було би говорити, ну, бо Україні на цьому залежить. З іншого боку, є порядок денний з 3 пунктів. І от, власне, тому постає питання, наскільки би це можливо було змінити, скажімо, в моменті або бодай прокомунікувати.
Ну, ми бачимо, що вже в ході підготовки і проведення саміту багато що змінилось. Ми бачили, що президент під впливом нашого президента, президент Аргентини, незважаючи на те, що у них національне свято, змінив ситуацію, рішення своє і прилетів, і приймав участь. Ми бачимо, що саудіти, які якби під тиском тих же китайців, спочатку взагалі якби відмовлялися приймати участь, але прийняли там на рівні міністра іноземних справ. Це дуже важливо, і це така платформа, де може, ми бачимо по інтенсивності зустрічі нашого президента з іншими лідерами країн і структур, організацій світових, це використовується саме по максимуму. І тому там, безумовно, вести перемовини на подальше. Закладається, тобто, вже на наступний саміт, на якому йде розмова, що буде представлений план України відносно того, яким чином виходити на зупинку. І наступний вже може розглядатися з участю представників країни-агресора для того, щоб просуватися до цього миру. Але не з позиції, які формує Путін, і він намагався зірвати по максимуму проведення в Швейцарії саміту миру, заяви відповідно робив, що вони готові завжди на перемови, але це фактично умови капітуляції для України, на які ми, зрозуміло, ніколи не підемо. І це є боротьба.
Почули. Дякую вам за те, що знайшли час. Ігор Романенко, військовий експерт і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, з нами на прямому зв'язку.